Всем привет, вы на канале Cryptokaiser. А перед началом нового огляду проекта підпишись, постав лайк, прокомментируй відео, це допоможе в просуванні канала. В відео розкажу про проект Quack AI. Є офіційні партнери на сайті, можна подивитися весь список. В Twitter вони собрали почти 200 тисяч читателей. Це досить багато. Є також колаборації Space Labs, також є другі. Можна подивитися, полистать нижче, і є також колаборація Лазай і різні активності другие можна подивитися на других постах. Также есть раздачи, де можно поучаствовать и поизучать, чем занимается проект подробно. Зараз можна фармить поинты на їхній платформі. AIQ ми можемо собирать 5 раз в день. Заходим по ссылке в описании, коннектим на свой MetaMask, OKX, і ми пишемо 5 раз, за яке получаем 20 поинтов за каждое сообщение. Заходим кожен день і забираємо 100 AIQ. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні testnet, айрдропи, роздачі, як їх виконувати, які є новості проєктів, чекери, результати, все я пощу в своєму телеграм-каналі. Можна в мене спитати в коментарях під любым постом, я отвечу на любой вопрос, так що підписуйтесь. Также в ютубе подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте и всем пока.